Лариса, місто Київ. Сину 24 роки, обмежено придатний. В лютому 2026 року буде 25. На 3 квітня викликали на ВЛК повісткою. Син не проживає за пропискою, живе далеко і за 1 день не встиг приїхати і не з'явився. Тепер в Резерві плюс висвітилось, що він в розшуку. Які тепер наші дії? Пані Лариса, за законом тільки громадяни України віком 25-60 років, раніше визнані обмежено придатними, зобов'язані пройти до 5 червня цього року повторний огляд ВЛК на предмет визначення придатності або непридатності до військової служби. Тому виклик вашого сина повісткою для проходження є незаконним. Раджу вашому сину письмово звернутися до ТЦК та СП з посиланням на норму законодавства, що він не має обов'язку проходити зараз ВЛК. Також він може скористатися і поскаржитися на незаконні дії по телефону 1512 до Міністерства оборони України і обов'язково вимагати письмової відповіді на своє запитання. Якщо щось вам потрібно буде допомогти, якась консультація додаткова, то телефонуйте нам на номер 0800 33 07 09. Це безкоштовна гаряча лінія Українського центру захисту прав людини.